Так, по чому шаткована не подорожчала? По 35.
35 гривень.
Ще бачу, у вас морквочка є. По скільки?
Карточка 50.
По 50. Можна відразу все купити собі і ще встигнути наквасити. Ось така капуста на крижавки буде, так? По скільки вона? По 20 гривень. Відразу на початку, де продається все. Добрий день. По чому картопелька? Картопелька?
21.
По 21, а бурячок?
14.
По 14. А така цибулька гарна? По 15, подивіться, яка цибулька. Ще є морква?
25.
По 25. 14 навіс. Так. А ваша?
Цибулька 13,
По 13. Ось така цибулька, а така синя?
20 гривень, 20 гривень морква.
По 20 і морква? По 20 гривень. Це також 14 навіс. Підходьте, кому щось треба. По 140, 130, 135 і 110. Ось такий гриб по 130. Ось така цибулька? 100, кріп 150, петрушка 180 і 60 форель.
150, петрушка 180, кінза 250, порей 60.
<laughs> Ніби все почули. А цей салат?
Який салат?
Ось такий червоний.
220.
220.
15. Та 10 маленька.
А по скільки хрін?
Так, за 20 вам можу віддати. Хрін 250 за кілограм.
250 кілограм.
10 гривень приблизно така одна штучка виходить.
10 одна штучка виходить.
Він легенький його.
Добрий день. По скільки пекінка буде?
45 гривень так на роздріб.
По 45 на роздріб.
40 по 45 гуртові ціни.
Навіть по 35 собі можна таку от цю взяти цвітну капусту. А ось така капуста по скільки?
45.
По 45. Так, ми в 10 ряді. Дивіться, яка є капуста. По скільки вона?
40.
По 40 гривень. Цвітна 80.
80.
А ось така савойська 25.
25 савойка і синя.
І ось така синя 25. Ми в 10 ряді, 12 місце, посерединці. Підходьте, кому щось треба. А по скільки пшениця півлітри?
60, то дуже добре.
60 півлітри.
То така пані краса.
А по скільки бурячок?
По 14.
14. По скільки капуста?
Пусто 30.
30. А картопля?
20.
По 20 ось така. По скільки капуста?
30 гривень.
По 30. А синя?
30.
30.
Кажіть, картопля 20.
Скільки картопля?
Якщо будете брати гурт більше, буде 19.
По 20. Якщо великий гурт, то по 19. Скільки цибулька?
14.
14. А буряк?
Так само 14.
14. Чесничок є ось такий. 120, 100 Любаша, ярий по 150.
По скільки вона? 21? По скільки картопля? По 20. А по скільки морква?
20.
По 20.
Якої мені білої роси.
По скільки картопля?
20.
По 20.
Що? Ні, ні.
Так, людям треба морква. По скільки така морква? По 18. А ще у вас є така дрібненька, по скільки вона? По 10 гривень така дрібненька. Ось така, так? А картопля по скільки? По 20 гривень. Зразу біля моркви. А по скільки огірок?
По 60.
По 60.